Українська народна казка «Качка і бузьок на мандрівці». Стара качка задумала пуститися на мандрівку. Треба було найти собі товариша подорожі. «Вибери собі когось з-поміж нас», – говорили птахи. Качка розглядалася, розглядалася і в кінці вибрала собі бузька. Я так люблю слухати, як він торохтить дзьобом, думала собі качка. Він також знаний по всьому світу, та й жаби знає ловити, а я так радо їм їх, тож він, напевно, буде мені найліпшим товаришем подорожі. Пустилися в дорогу. Та ба, качка мусила без упину таки добре бігти, щоби наздогнати довгоногого бузька. Небавом і сил їй не стало, тож каже: тепер бачу, що я зробила злий вибір. Я вважала на дрібниці, а що найважніше, на те зовсім не звернула уваги.
Підписуйся та тисни вподобайку.